Великдень без політиків. Цього року жодна з найпопулярніших в країні конфесій не чекає до себе в гості офіційні делегації на відзначення Воскресіння Христового. Московському і Київському патріархатах, а також у греко-католиків ТСН розповіли, що офіційних звернень про участь чиновників у святкуванні до них не надходило.
Володимирський собор – головний храм Київського патріархату. Це черги до священників. Тут сьогодні востаннє перед святом сповідують та причащають. А це освячення мира, яким потім будуть помазувати під час хрещення. Таїнство проводять за потребою. Востаннє миро освячували у 98-му році. Клірик храму отець Олександр розповідає, ще 2 тижні тому закінчилися основні передсвяткові роботи. Храм причепурили та вимили. Чекають на свято тисячі людей. Чи будуть серед бажаючих посвятити Пасху можновладці у церкві, не знають. Хоча традиційно прем'єр та президент повідомляли священників про свою присутність заздалегідь.
Якщо і будуть якісь високі державні діячі, то у них, звичайно, є своя охорона. В церкві охорони нема, у патріарха охорони немає, ось, тому що у віруючих людей охоронець Господь.
У головному греко-католицькому соборі сьогодні теж востаннє перед Великоднем причащають та проводять чин омовіння ніг. Це традиційна частина саме католицької служби. Завтра у Страсну п'ятницю хор тут мовчатиме. Ввечері в суботу чекають вірян на свято. Всіх однаково.
Ми ніяк не готуємося і жодної якоїсь особливої уваги для нікого не будемо приділяти.
Речник греко-католиків пояснює, приймати у храмі політиків із помпою ще кілька років тому заборонив блаженніший Любомир Гузар. Відтоді і на Пасху, і у звичайні дні всі тут на рівних.
Якщо би, наприклад, вимоги стояли, що ось тут ніхто не може зайти, тому що тут прийде там ВО президента, ну ми б таку річ ніколи не прийняли просто. Тобто храм відкритий для всіх і вільний доступ для всіх.
Потім вводимо яйця.
Це Києво-Печерська лавра, Московський патріархат. Тут від самого ранку куховарять.
Сьогодні цілий день. І сьогодні розчитано, ми повинні випекти їх 200 штук.
Аби нагодувати 200 ченців та стільки ж послушників. Кухар Галина Іванівна розповідає, рецепт благословляє особисто владика. На сусідній плитці варять цибулиння. До неділі тут мають пофарбувати 1000 яєць.
Такий буде цвіт домашній. Натуральний домашній цвіт. Зато до рук не береться.
Ще й донині лаври чепурять та прикрашають. В монастирі дуже розраховують, що на Пасху тут зберуться віряни, бо нині подвір'я заповідника порожнє.
Дещо впав потік туристів.
Воно трошки тривожно, я зв'язувався з колегами з різних інших заповідників. На жаль, у них така ж сама тенденція.
Традиційно саме сюди у Велику Суботу привозять благодатний вогонь. Тут останні кілька років молилися президент, прем'єр та депутати.
Чи будуть високі гості? Ми і таких гостей чекаємо. Хто буде, поки що не знаємо.
Офіційно ніхто не звертався, так?
Офіційно поки що якихось таких речей немає.
Нелі Ковальська, Андрій Марченко, ТСН 1+1.